Новий рік вже на порозі. День за днем з'являються яскраві ялинки в столичних офісах, торгівельних та розважальних центрах. Але центральна ялинка міста Києва забарилася, і чекати її вже не варто. Ні для кого не секрет, що це пов'язано з подіями на Євромайдані. Як ще вони вплинули на новорічне свято, дивіться далі.
Київська міська адміністрація прийняла рішення скасувати величезну кількість заходів, присвячених святу Нового року. Про це під час прямої лінії в прес-центрі «Комсомольської правди» в Україні розповіла начальник департаменту культури Світлана Зоріна. У планах було два концерти. Перший 19 грудня, який традиційно влаштовувався для дітей на церемонії запалювання ялинки. Цього концерту не буде точно, тому що запалювати нам нічого, ялинка не змонтована, розповіла чиновниця. Новорічний концерт, який був призначений на 31 грудня, теж поки що скасували, а всі святкові заходи перенесені в райони.